У міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр «Мир» розпочав роботу виставковий проєкт майстрів та майстринь декоративно-ужиткового мистецтва любительського об'єднання «Скарби Конотопщини» «З Україною в серці». На виставці є що подивитися. Тут і вишивка бісером від Олени Масошиної та Вікторії Белуничевої, українські вінки Світлани Отич, плетіння бісером Марії Діденко, вишивка стрічками Раїси Коцюбняк, конотопська відьма Лариси Шайденко. Ви не пройдете повз робіт Тетяни Паско, розпис хлором по тканині, розписаний одяг, унікальних гердан та селянок Надії Бадзим, а також її решетилівських ляльок та картин. Різьблення по дереву від майстра Михайла Голованя, а як розмістити витрильник у пляшці, це знає В'ячеслав Корнів. Смачні та їстівні вироби презентувала Любов Передера. Кукурудзяне листя та сміттєві пакети в руках Валентини Ярошенко перетворилися у ляльки та квіти. Все, до чого доторкаються руки наших конотопських майстринь та майстрів, перетворюються у витвір мистецтва. Недарма кажуть, що маки, соняшник, калина – це все наша Україна. Подивіться навколо, тут все квітне нашими символами. Тож нехай Україна буде у кожного в серці, зазначила під час відкриття виставкового проєкту керівниця скарбів Конотопщини Марина Ручиця. Запрошуємо містян та гостей Конотопа відвідати виставку, що буде тривати до 21 лютого 2025 року.